Преблагословенного, чудового робочого дня четверга. Слухайте, ми знову до Добратові, Іршавський район, середина Закарпаття. І знову так багато пилки випросили, що я аж одного майстра мусив попросити, аби трошки пилками не косив, бо трава росте, дощі йдуть, і тут якась бурька наближається. Так що в тишині з таким чудовим краєвидом на хребет Гад, так і називається Гад. Не гад, а гад. І <clears throat> сьогодні четвер, уроки від дітей. Одна з улюблених рубрик. Ми говорили якось на днях із нашим другом сім'ї і взагалі другом Лесиком Каплунським, а він прикольно розказав е, лайфхак, такий спосіб, як правильно до дітей підходити. Ви помічали купу разів, коли твої діти, племінники, хтось там взагалі з цих півметрових, метрових щось зробить неправильно, недобре. Цікаво, що перша така натуральна, дуже природня така реакція наша, сказати, що ти йолоп, що ти наробив? Та там, чи, там, чи ти дурень, чи там ще якийсь обізвати якимось образливим словом. А він десь вичитав, чи знайшов у, у євреїв такий підхід. Тобто, коли його Мирон, скажімо, щось зробить неправильно, то він до нього підходить і каже: Мирон, ти такий розумний хлоп, а таку дурницю втя... втнув. Ти, ти це хіба це не бачиш? А малий тоді так почухає, ось справді, дійсно, я ж розумний, а зробив таке дурне. Або Мелан, Меланка, Меланія, коли щось зробить добре, вона така, він Меланія. Ну ти така розумна дівчина, така здібна, а ти таке, хоч яке зробила, таке пусте, таке непотрібне. І тоді, слухайте, мала аж, аж перезапускається, справді. Я ж розумна, а зробила таке пусте. Я ж, слухайте, ніби не дурна дівка, ні? Ніби щось таке знаю, правда? Ніби щось таке в цьому світі бачила, а, а роблю хоч таке, хоч яке порожнє ніяке. І слухайте, це така, така чудова ідея. Особливо, хто з вас має дітей, внуків, правнуків, племінників, сусідів. Спробуйте отак до них підійти. Тобто, не ти що робиш і, і, і обізвати. Ні. Ну, нормально скажіть, Васильку, ти такий розумний хлопець, ти такий гарний хлопець, а таке утнув. Хіба ну, то пасує такому розумному отаке дурне зробити? Ні? І слухайте, справді, це мотивація, правильна мотивація, яка не перевертає з ніг на голову, але, власне, кладе на ноги то, що має бути на ногах, а не на голові. Ти розумна людина, а таке робиш. Так, хай буде, що ти людина метрова, правда? <laughs> Ти, ти людина, якій буквально там пару років, ну хай буде, але ти розумний. І справді я собі думаю, ну Мирон не дурний, Меланія не дурна. А потім пробую перераховувати своїх п'ять дітей. Та ніхто з них не є дурний. Але факт, що вміють зробити дурні вчинки, ну які ми дорослі, признаємося. І навіть собі, коли вже дорослому хлопчикові так, так запропонуєш, Тарас, ну ти ніби розумний чоловік, а таке дурне зробив. Ви ж Ой, справді, щось би з ним треба зробити. О, супер! І це така прикольна порада. Спробуйте. Це так ефективно і, головне, благословенно впливає на дітей. Ти розумна дитина, а чому робиш дурниці? Тобто, як мінімум, поставити запитання. А коли буде поставлено запитання, то рано чи пізно варто буде пошукати цій дитині відповідь. А коли пошукає відповідь, точно рано чи пізно її знайде, і це допоможе приймати рішення не дурні. Бо якщо я не дурний, то і рішення має бути не дурні. Або дурних рішень буде чим, чим поменше. Тому дякуємо Лесикові за лайфхак і дякуємо дітям за таку файну підказку у послусі. Тренуємося, тренуємося не такими дурні, як здається, не такими пусті, як здається. Тому використовуємо цю мудрість, яку вже маємо на сьогодні, і цю непустоту для того, аби нерозумних, немудрих вчинків на майбутнє було якомога менше, а мудрих якомога більше. І використовуємо це насамперед на собі і на своїх дітях, племінниках, внуках, сусідах і всіх дітях, яких зустрінемо. Ти розумний, роби розумні речі, а, а це тобі не пасує. Хм? Це правильний підхід. Файно. Дякуємо за благословіння. Будьте благословенні і благословляйте тих, хто є біля вас метрових і півметрових. І я думаю, що тоді і благословіння буде більше, і виховання буде інакше. Майтеся файно. Мир вам!